До Європи? То сідайте. Ми можемо до центру. А ви задоволені транспортною реформою?
Ну, чтобы они так ездили, как и мы ездим.
А вони на джипах їздять. Кому до центра?
Не до центру, на Полтавську нема чим добратися. Як раніше тролейбус чекала, якого зараз немає все.
А чим зараз?
Ну чим? Буду перекладними.
Вас влаштовують такі зміни в транспорті?
Ні.
Що би хотіли побажати, так би мовити, ідеологам її?
Хай самі проїздять отак, як я.
А, вас влаштовує, як транспорт зараз ходить?
Нет, абсолютно.
А чого б хотілося?
Хотелось бы прямой быстрой маршрутки, которая быстро ехала.
А раніше була така маршрутка?
Да?
Яка?
пятьдесят единица, сто тринадцатая.
А от великі автобуси?
Ну за что?
Ви вважаєте, ця проблема для Кіровограда актуальна?
Я вважаю, дуже актуально.
Чому?
Ну, тому що люди про це говорять, звертаються до громадської приймальні постійно. Це одна з трьох найболючіших проблем, я би сказав, і, ну, мабуть, найактуальніша на даний момент. Жаліються на те, що були маршрути довгі, їх скоротили. Тобто треба пересаджуватися і платити вдвічі більше. От одна із таких проблем. Вже третій етап транспортної реформи, але люди дуже скаржаться, то я вважаю, що будь-яку реформу треба починати з людьми, а не розробляти щось, а потім, знаєте, тестувати це на людях. Приєднався до цієї акції, теж послухати людей.
Доброго ранку, до центру не потрібно? А куди вам?
До базару до цього. Оце так, на кареті перед смертю поїду.
І сюди сідайте, баб.
На возі, та не на велосипеді.
Ей, дочка, щоб побачила. Милая нушка, дай води напий. Ой, не так.
А чим ви їздили раніше? Куди вам далеко добиратися?
До центру.
До центру?
Центр на роботу.
Ну зараз же, в принципі, достатньо маршруток чи як?
Достатньо, але все, все одно мало. Особливо, коли дев'ята година ранку,
Я тоді наперед сідаю.
Ага.
до, до, до дев'ятої, то взагалі час пік.
Великі габаритні автобуси вас влаштовують? Ну кажуть, п'ять-сім хвилин кожного.
Так, але туди, куди мені потрібно, я не доїжджаю на великий габарит.
Що би ви могли побажати, так би мовити, тим, хто реалізовує транспорт?
Коли, якщо, якщо вони зменшили цей транспорт, то, хоч, то хоча б збільшити якісь другі альтернативи.
На коняки хай пересідають.
Та навіть і так. Так, особливо коли час п'ятий, восьмий, четвертий, вони об'їжджають набережну.
Ну ви задоволені? Це саме. Реформу, яка після
Нет, конечно.
А чому?
Ну, потому что непонятно, сколько будет стоить билет после всех этих преобразований. Это же понятно, что он в сторону уменьшения не пойдет.
А що ви побажали нашим покращувачам, хто втілює цю реформу?
Что значит глас народа для наших покращувачей? Вот я хотела бы вот это знать.
Козак їздили б, якби ходили?
Я бы с удовольствием, если бы меня подвезли до дома офицеров.
А на велосипед би сіли замість громадського транспорту?
А я так живу в селе, я и так езжу на велосипеде.
А великі автобуси вам подобаються?
Ні.
Чому?
Ну, ви самі розумієте, чому.
Не розумію, ну там же ж більше людей влазить.
Ну і що? Пхаєшся тоді, а потім як вилізти?
А як вам транспорт? Ви би поїхали таким?
Конечно.
Ну, а що робити тепер?
Если цена, конечно, устраивала бы нас.
А вам далеко їхати?
На Старую Балашовку.
Як завжди, проблемно.
Сегодня Еле выехали.
Як вам такий варіант добиратися на роботу?
Прекрасный. Прекрасно. Если, конечно, погода такая.
Ага.
Если такая погода позволяет, то, конечно, бы мы с удовольствием бы поехали.
А на велосипеди б сіли?
На велосипеде? Да. Да. Не, ну все-таки лучше, если тебя не давят, не, не обзывают тебя, не унижают в нашем транспорте.
Як маршрутки ходять?
Вообще не- мне не нравится, как они.
А чому?
Неудобно доезжать, во-первых, куча маршрутов поменяли. На, на, на Николаевку нормально не доедешь. С Алексеевки нормально не уедешь, на Алексеевку нормально не доедешь. Поменяли вот эти маршруты. Ну, короче, вообще невыгодно. Мне, например, я живу на Алексеевке, мне невыгодно идти на типографию, на остановку. Я просто за эти двадцать минут уже был бы на работе там или где мне надо.
Ну, сто четвертий вже ходить нормально? сто п'ятий має ходити.
Ну, а что, ну куда сто четвёртый? сто четвёртый едет, ну, по Колхозной, и все, он поворачивает э, в сторону Николаевского пляжа. То есть мне туда не резон ехать. Если бы я на заводе работал, да. А если мне, например, надо, ну, куда-нибудь там, я не знаю, на Полтавскую, например, на Балку.
Угу.
На Балку, например, вообще нельзя уехать. Один четвертый маршрут. Я вот работаю возле, работал возле ЖД вокзала, сто восемнадцатый, один маршрут, один автобус, он ходит раз в час. И, и как? Ну как я приеду, уеду? То есть я вот так.
А графік руху ви знаєте чітко, коли приїде маршрутка, коли поїде? Як ви?
Ну, сто восемнадцатый ходил раз в час ровно по нолям, то есть восемь девять. Ну, мне, то что получается, это мне надо выйти в семь часов утра, приехать и час сидеть на работе, ждать, пока начнется рабочее время.
А інші маршрутки ви знаєте, коли вони будуть? Чи от приходиться?
Не, приходится ждать. И вот все летом, буквально все вспоминаю, летом тройку ждал, полтора часа возле Восхода, возле Ягодки на Алексей. Полтора часа не было ни одной.
А ви знаєте, що маршрутки ходять кожні п'ять-сім хвилин до двадцять третьої нуль нуль?
Ну, так должно быть, но так нема.
Точно нема чи є?
Точно нема.
Ви зустрічали колись сто четвертий в двадцять третю нуль нуль?
Не.
Дайте я сфотографирую.
А ви водій?
Да.
А раніше на якому маршруті дев'ять А працювали?
На девять А я работал.
А які?